Наталя може. Добре. Я обіцяла, що я зроблю це на тему війни, але я, напевно, не буду говорити про те, що слово війна, можливо, просто я хочу його зберегти, щоб потім можна було проходити цю практику і на інші теми. Але, наприклад, якщо це перший раз, то я буду намагатися якомога простіше провести. І якщо виникне бажання, то тоді можна буде практикувати трошки поглиблено. Добре, тоді давайте починаємо. Принаймні Наталя є, то ми можемо почати. Для початку прийміть зручне положення і сконцентруйтесь. Очі можете закривати, можете не закривати, як вам зручно. Просто сконцентруйтесь на своєму тілі і на своїх відчуттях. І якщо в тілі зараз є якийсь дискомфорт, спробуйте відпустити бажання контролювати це. І зараз в практиці, що ми будемо робити, це приймати ті почуття, які виникають, і також будемо пробувати їх відпускати. Обов'язково прохання не змушувати себе відпускати. Будьте просто чесними, якщо хочете, якщо можете відпустити, відпускайте, якщо ні, то не відпускайте, просто собі зізнаєтесь у тому, що вам хочеться триматися за це почуття. Але увага до почуттів в будь-якому випадку зцілює ці почуття. Тому давайте зараз спробуємо дозволити тим почуттям, які є, бути. І дозвольте прийняти собі ті почуття, які зараз виникають. Без оцінки, без критики. Просто дозвольте їм зараз бути тим почуттям, яке є. І тепер спробуйте їх відпустити. Відпустити ви можете просто уявити, що ви його відпустили, просто уявити, що воно десь виходить. Як ви це відчуваєте? Якщо вам хочеться триматися за це почуття, то ви тримаєтесь. Тобто ви собі не брешете і не змушуєте себе. І знову давайте спробуємо зосередитись на тих почуттях, які є зараз.
Не ховайте їх, не відвертайте обличчя від того, що є. Дозвольте собі прийняти ці почуття. Дозвольте їм бути просто такими, як вони є зараз. І дозвольте собі відпустити ці почуття. Перевірте, чи є зараз щось, що би вам хотілося контролювати. І дозвольте собі прийняти оце прагнення контролю. Дозвольте собі хотіти контролювати. А тепер спробуйте відпустити це прагнення. І якщо хочете все-таки чіплятись за це прагнення, не змушуйте себе. Навіть якщо ви відповідаєте, що ні, ви не можете відпустити, це також може звільнити. І зараз давайте спробуємо перевірити, чи є щось, що викликає у вас прагнення, щоб вас схвалювали, визнавали, щоб вас любили. І якщо таке є, дозвольте собі прийняти це прагнення, бажання, визнання, схвалення, любові. І тепер спробуйте це відпустити. Спробуйте хоча б зараз відпустити, на якусь мить, от просто зараз, в якості експерименту. І тепер давайте провіримо, чи є зараз у вас щось, що викликає у вас потребу безпеки. І дозвольте собі відчувати це, хотіти безпеки, прагнути безпеки. Дозвольте цьому бути. І давайте спробуємо це відпустити. Так. І давайте подумаємо, чи є зараз щось у вашому житті, що би ви хотіли змінити. <clears throat> Подумайте про це. <clears throat> Давайте спробуємо відпустити бажання змінити це. Коли ми хочемо щось змінити, ми не можемо витерпіти ці почуття, які виникають у нас в певній ситуації. Ми хочемо змінити ситуацію, тому що ці почуття для нас нестерпні. І коли ми відпускаємо прагнення змінити, ми даємо можливість цим відчуттям бути. Увага до відчуттів, проживання їх допомагає їх зцілити. Коли ми від цих почуттів ховаємось, коли ми з ними боремося, ми лише зміцнюємо ситуацію. Тому зараз знову давайте зосередимося на тій ситуації, яку би ми хотіли змінити, і дозволимо бути тим почуттям, які виникають, коли ми хочемо це змінити. Тим почуттям, які виникають у цій ситуації. І спробуємо відпустити прагнення змінити свої відчуття. Просто дозволимо цим відчуттям бути таким, як вони є. І якщо не виходить, задайте собі таке питання, а якби ви хотіли, щоб було саме так? Тобто, якщо ви хотіли прожити ці почуття і цю ситуацію. І так от просто чесно в себе зануртеся. І будьте відкриті для дослідження. І подумайте, яку ще, можливо, ситуацію ви би хотіли зараз змінити в своєму житті. Дозвольте собі прийняти це прагнення змінити. Дозвольте собі прийняти. А тепер дозвольте відпустити це прагнення змінити. І дозвольте цим почуттям, які виникають в даній ситуації, бути. Бути вашим почуттям такими, як вони є. Адже вони все одно є. Дайте їм можливість відбутися.
Чи є зараз щось, чому ви спротивляєтесь? <clears throat> Щось, чим ви хочете боротися, спротивлятися, чинити опір чому? Дозвольте зараз у цьому супротиву бути. Дозвольте собі відчувати супротив. І дозвольте собі тепер відпустити цей супротив. Коли ми спротивляємось чомусь, ми також спротивляємось протилежному. Тому давайте зараз спробуємо прийняти супротив протилежному, протилежній ситуації. Дозвольте собі прийняти супротив, дозвольте собі його проживати і дозвольте собі його відпустити. Якщо не виходить, не змушуйте себе. <clears throat> І зараз трошки попрацюємо зі страхами. У седонському методі страхи розглядаються як підсвідомі бажання, щоб це здійснилося. І ми зараз будемо пробувати відпускати ці підсвідомі бажання. Подумайте, чого ви боїтесь. Зосередьтесь на цьому, дозвольте собі подивитися на цей страх. Дозвольте собі прийняти цей страх. А тепер спробуйте відпустити підсвідоме бажання, щоб це реалізувалося. Зосередьтесь зараз ще на якомусь страсі, на який страх у вас є. Дозвольте собі його прийняти, дозвольте собі подивитися на цей страх. І тепер дозвольте собі відпустити підсвідоме бажання, щоб цей страх реалізувався. І давайте ще згадаємо якийсь страх, який вас хвилює. Дозвольте собі прийняти цей страх.
А тепер дозвольте собі відпустити бажання, щоб цей страх реалізувався. Також ми можемо попрацювати зі страхами про інших людей. Якщо є страх про іншу людину, дозвольте собі зараз зосередитись на цьому страху. Подумайте про нього. Дозвольте собі прийняти цей страх. А тепер скажіть, що ви обираєте? Малювати в своїй уяві картину, що цей страх реалізується, чи малювати в своїй уяві протилежну картину? І знову зосередьтесь на страху про іншу людину. Можливо, це буде той самий страх, можливо, якийсь інший і про іншу людину. Дозвольте собі прийняти цей страх. А тепер скажіть, що ви обираєте малювати в своїй уяві, як цей страх реалізується, чи малювати протилежну картину. І дозвольте собі ще зосередитись на якомусь страху про іншу людину. І дозвольте собі прийняти цей страх. А тепер скажіть, ви обираєте малювати в своїй уяві картину, як реалізується цей страх, чи обираєте малювати протилежну картину? І давайте ще зараз подумаємо, можливо, є щось, що би ви хотіли змінити в минулому, і що вам приносить страждання. Дозвольте собі прийняти оце прагнення змінити якусь ситуацію у минулому. Скажіть, чи можете ви змінити це?
Чи можете ви змінити ситуацію з минулого? Чи могли б ви відпустити бажання змінити цю ситуацію з минулого? І чи змогли б ви відпустити бажання, щоб ця проблема виникала у вас в майбутньому? І знову зосередьтесь на цій чи іншій ситуації, яку б ви хотіли змінити. І дозвольте собі прийняти бажання змінити цю ситуацію у минулому. Чи можете ви змінити цю ситуацію в минулому? Чи можете ви відпустити бажання змінити цю ситуацію в минулому? Чи можете ви відпустити бажання очікувати, що дана проблема буде виникати в майбутньому? І ще раз давайте зосередимось на цій ситуації, яку би ви хотіли змінити в минулому, цій чи іншій. Дозвольте собі прийняти бажання змінити ситуацію в минулому. <clears throat> І дозвольте собі, скажіть, чи ви можете змінити цю ситуацію у минулому. Дозвольте собі прийняти всі почуття, які виникають зараз. Дозвольте їм просто бути. Чи могли б ви відпустити бажання змінити ситуацію в минулому? Чи могли б ви відпустити очікування, що проблема з минулого виникне в майбутньому? І тепер зараз спробуйте зосередитись на тих відчуттях, які є зараз. І якими б вони не були, спробуйте дозволити їм бути такими, як вони є. Спробуйте відпустити бажання змінити свої відчуття, які є зараз.
За цей час уже у вас міг виникнути більший простір для прийняття. І спробуйте зосередити свою увагу на цьому просторі. І які б не були почуття, давайте їм бути. І будьте в цьому просторі, який вже вдалося створити. І подякуйте собі за те, що ви проробили цю роботу. Спробуйте зараз відпустити те, що можете відпустити, і будьте увагою в цьому просторі свободи. І потихеньку давайте тоді виходити з увагою з внутрішнього на зовнішній світ. І якщо, Наталя, якщо ви робили, поділіться, що вийшло, як ви себе відчуваєте, чи змінився ваш стан. <clears throat> Я це спробую зберегти. Я перший раз в Інстаграм в прямому ефірі, тому не знаю, чи в мене це вийде. Я спробую зберегти, щоб можна було потім знову пройти цю практику тим, хто захоче. Наталя, якщо ви тут, поділіться, чи проходили, чи хто проходив, хто трошечки, можливо, пройшов, поділіться, що вийшло, чи змінився ваш стан. Привіт, Альона. Привіт, Антон. Ми щойно робили практику, я її збережу. О, Наталя проходила. Дякую, що ви проходили зі мною <laughs> і дякую, що поділилися. Як ви себе почуваєте? Чи вдалося приймати почуття, відпускати? І чи вдалося трошечки відчути цей простір внутрішній? Стан спокою, так. Угу. Я дуже рада, що ви зі мною прийшли і у вас вийшло знайти стан спокою. Клас, чудово. Якщо є бажання, ми можемо робити це більш поглиблено з потребами, йти в потреби, потребу контролю, яка є також потребою підпорядкування, потребу схвалення, яка є також потребою засудження, потребу безпеки і небезпеки, і ще потреба єдності і незалежності. Просто про це трошки більше треба. Угу, клас. Про ці потреби треба трошечки більше розказати, щоб можна було в практиці далі їх використовувати разом з цими потребами. Звільнення глибше виходить і пропрацювання ще такі сильніші виходять. Тому, якщо буде бажання, звертайтеся, щоб можна було вам трошки більше розказати. Я сподіваюся, що я зараз його збережу і хтось іще зможе пройти. Якщо ви пройдете, поділіться, як у вас вийшло. І якщо є бажання більше практикувати, глибше.